Привіт! Сьогодні поговоримо про ефективність освітлення. Знаєте, це одна з тих тем, де насправді невеликі й розумні зміни можуть дати колосальну економію. Ми часто навіть не замислюємось, скільки енергії, а отже і грошей просто зникає через застарілі технології чи банальну неуважність. Тож давайте зануримось у деталі. Почнімо з простого на перший погляд питання: куди дівається світло, коли ми вмикаємо лампу? Ну, здавалося б, освітлює кімнату. Але річ у тім, що ми платимо за всі 100% світла, яке виробляє лампа, а от до наших очей чи, скажімо, до робочого столу доходить далеко не все. Величезна частина світла просто губиться десь по дорозі. І ось що справді вражає. Погляньте на ці цифри. Вони показують, куди саме зникає світло, за яке ми вже заплатили. Це ж неймовірно, майже 20%, а точніше 19,5% поглинають брудні стіни та стеля. Ще 16% просто не можуть пробитися крізь запилені світильники. Додайте сюди старіння ламп, втрати напруги, і виходить, що левова частка енергії йде в нікуди. Ми буквально освітлюємо пил, а платимо за це з власної кишені.
Отже, сьогодні ми пройдемося по ключових моментах. Почнемо з вибору правильної лампочки, потім заглибимося в компоненти системи, поговоримо про розумне керування і про те, наскільки важливий догляд, а наприкінці складемо такий собі чіткий план дій. Це наша дорожня карта до максимальної економії.
Ну що ж, крок перший. Найпростіше, з чого можна почати, це обрати правильне джерело світла. Це, можна сказати, фундамент, на якому будується вся подальша економія. Давайте подивимось на класичне протистояння. Стара добра лампа розжарювання проти своєї енергоефективної наступниці – компактної люмінісцентної лампи або КЛЛ. З одного боку маємо високе споживання енергії і дуже короткий термін служби, а з іншого – низьке споживання і тривалу роботу. Це справжній технологічний стрибок, який просто не можна ігнорувати. А тепер до конкретики. Цифри тут говорять самі за себе. Звичайна 75-ватна лампа дає 950 люменів світла і служить десь 1000 годин. А її сучасний аналог КЛЛ споживає всього 11 Вт, дає майже таку ж яскравість 900 люменів, але працює, увага, вшестеро довше – 6000 годин. Тобто ми отримуємо практично те саме світло, але споживаємо майже у 7 разів менше енергії.
І ось це число просто блискуче ілюструє різницю. Вдумайтесь, 13 разів. За даними з джерела, одна енергоефективна лампа може прослужити стільки ж, скільки 13 звичайних. Це ж менше походів до магазину, менше сміття і, звичайно, значно менші витрати в довгостроковій перспективі.
І тут виникає цілком логічне запитання. Такі лампи, звісно, коштують дорожче. То чи виправдана ця інвестиція? Давайте порахуємо.
Ця таблиця показує, як швидко окупиться така лампа. Все залежить від двох речей: як часто горить світло і яка вартість електроенергії. Наприклад, якщо лампа працює 2000 годин на рік, а вартість кіловата 6 центів, вона окупиться менш ніж за рік. Чим інтенсивніше використовується світло, тим швидше інвестиція повертається і починає приносити чистий прибуток.
Гаразд, з лампочками розібралися, але система освітлення – це, знаєте, щось більше, ніж просто лампочка. Давайте перейдемо до компонентів, про які мало хто згадує, але які теж тихенько споживають енергію.
Знайомтесь, пускорегулювальна апаратура, або, простіше кажучи, баласт. Це така невеличка коробочка всередині світильника, без якої люмінесцентні лампи просто не запрацюють. Її завдання – дати імпульс для запуску лампи і потім стабілізувати струм. Але, як і будь-який пристрій, баласт і сам споживає енергію.
І ось тут починається найцікавіше, бо різниця може бути величезною. Погляньте на цей графік. Світильники з двома лампами та старим електромагнітним баластом їсть 140 Вт. Той самий світильник, але з сучасним електронним баластом лише 100. Це мінус 40 Вт економії з одного єдиного світильника, просто завдяки заміні непомітної деталі всередині.
Але крім прямої економії енергії, електронні баласти дають ще цілу купу переваг. Вони продовжують життя самим лампам на 50%, забезпечують миттєве ввімкнення без отого дратівливого мерехтіння, дають стабільне світло і, що важливо, не гудуть. Тобто це і комфорт, і додаткова економія на заміні ламп.
Отже, обрали ефективну лампу, встановили ефективний баласт. Що далі? А далі зробити так, щоб світло вмикалося лише тоді, коли воно справді потрібне.
Керування освітленням пройшло цілу еволюцію від звичайного ручного вимикача, який повністю покладається на людську пам'ять, ми перейшли до таймерів, що працюють за розкладом, і нарешті до автоматичних датчиків, які, по суті, самі вирішують, коли потрібне світло.
Існує кілька типів таких розумних помічників. Фотоелектричні датчики вимикають світло, коли в кімнаті і так достатньо сонячного світла з вікна. Датчики руху – ідеальна річ для коридорів чи комор. Світло вмикається тільки коли хтось є. Ну а таймери чудово працюють там, де є чіткий графік. Головний принцип тут один – не освітлювати порожні приміщення.
І ось ми підійшли до останнього, але вкрай важливого елементу. Можна встановити найсучаснішу систему, але якщо за нею не доглядати, вся її ефективність з часом просто зійде на нівець.
Просто вдумайтеся в цю цитату. Шар пилу на лампі та світильнику може зменшити кількість світла, що доходить до робочого місця, у 8-10 разів. Це означає, що ми продовжуємо платити за 100% енергії, а отримуємо в кращому випадку 10-12% світла. Це ж просто шокуюча неефективність.
На щастя, рішення тут дуже просте. Регулярно протирати світильники, вчасно міняти лампи, які вже відслужили своє, тримати вікна чистими, щоб по максимуму використовувати безкоштовне денне світло, і пам'ятати, що світлі стіни краще відбивають світло. Це елементарні звички, які реально зберігають гроші.
Отже, ми розглянули всі елементи системи. Давайте тепер зберемо це все в один чіткий і зрозумілий план дій для максимальної економії.
Ось ключові кроки. Перше – перехід на ефективні джерела світла, як от КЛЛ чи LED. Друге – модернізація світильників, використання електронних баластів. Третє – встановлення раціонального керування, датчиків і таймерів. Четверте – регулярний догляд, чисті лампи, світильники та вікна. І, нарешті, підтримка стабільного рівня напруги в мережі. Кожен із цих кроків – це цеглинка у велику стіну нашої економії.
І наостанок питання для роздумів. Не потрібно робити все й одразу. Який один найпростіший крок до більш ефективного освітлення можна зробити вже сьогодні, або, скажімо, на найближчих вихідних? Можливо, просто протерти плафони чи замінити одну єдину стару лампочку в коридорі. Навіть такий маленький крок – це вже початок великої економії.